Як знайти найкращі оливки в Іспанії? За три роки життя в Іспанії я перепробувала багато їх різновидів, навіть маринувала та в'ялила оливки вдома. Спочатку купувала оливки в супермаркеті Lidl. Мені подобались ось такі зелені з кісточками сорту Ходжі Бланка. Подібні оливки часто подають у кафетеріях на закуску. Потім перейшла на оливки з Карефура, де мені найбільше смакували мариновані з огірочками. Дуже добрі також з цибулькою та перчиком. Банка з'їдалася за кілька днів. А сину подобаються оливки виключно з Меркадони, саме ці, без кісточок, з зубчиками часнику та болгарським перцем. Для себе зараз купую оливки просто на ринку.
Добре, що на базарі в Іспанії можна все попробувати, в тому числі оливки. І мариновані, і в'ялені. Ми зазвичай беремо з чесничком по шістнадцять євро за кілограм. Мариновані іспанці роблять без оцту, але на смак вони здаються наче з оцтом трошки.
Зелені оливки з кісточками на ринку коштують вісім євро за кілограм, чорні маслини з Марокко по шістнадцять. Їх часто додають при готуванні м'яса. Але найсмачніші оливки в Іспанії знайшли мене самі. Їх принесла як гостинець мама моєї учениці з Марокко. Домашні, в'ялені на сонечку.